«Бузкова стрічка Закарпаття» – символ кампанії проти домашнього насильства та назва проєкту, який реалізують у нашому краї. І сьогодні в студії координаторка проєкту із запобігання домашньому насильству «Бузкова стрічка Закарпаття» Маріанна Колодій. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть спершу, що таке «Бузкова стрічка Закарпаття».
«Бузкова стрічка Закарпаття» – це така ініціатива, яка виникла в Закарпатській області, ідея якої виникла ще в 2009 році, тобто вже достатньо давно. Але кілька років уже поспіль ми реалізуємо це як регіональну кампанію з запобігання домашньому насильству в Закарпатській області. Колись ще в далекому 2009 році ми обрали, що саме бузковий колір буде кольором привернення уваги до проблематики домашнього насильства в Закарпатській області, зокрема запобігання і протидії домашньому насильству. І так воно вже повелося, і вже потім ця кампанія вийшла за межі Ужгорода, вийшла за межі міст Закарпатської області. І зараз дуже в багатьох територіальних громадах Закарпатської області в межах кампанії «16 днів проти насильства» або просто протягом року проводяться якісь заходи, які стосуються саме запобігання домашньому насильству під лозунгом «Бузкової стрічки Закарпаття». Тобто, крім того, видається там інформаційна література, тому це вже такий своєрідний бренд Закарпаття, тобто «Бузкова стрічка Закарпаття». Хоча, звичайно, бузкова стрічка як символ там запобігання насильству щодо жінок або домашньому насильству, вона використовується в різних країнах світу, і в Україні, і в інших областях, ну, але більше от в Закарпатті, мабуть, так відома масово.
Чому виникла потреба в такому проєкті і в таких заходах?
Ну, власне, я би сказала, що краще, щоб такої потреби у нас не було, щоб були такі кампанії, тобто маючи на увазі, що щоб у нас не було проблематики домашнього насильства. Оскільки свого часу в Закарпатській області відбувалося достатньо багато заходів, які свого часу ініціював Центр гендерної освіти при Ужгородському національному університеті, в якому я працюю, які стосувалися саме запобігання і протидії домашньому насильству, то було виявлено таку тенденцію, що говорити про домашнє насильство, наприклад, якийсь один день, чи в якомусь одному контексті, чи з якоюсь однією цільовою групою, воно видається малоефективним, коли суспільство не усвідомлює, в чому загрози реальні домашнього насильства, і що насправді для того, щоб подолати домашнє насильство, потрібна реакція і запобігання всього суспільства. Тобто суспільство загалом не повинно толерувати домашнє насильство і будь-які прояви насильства, і будь-які прояви домашнього насильства загалом. І тому захотілося мати якусь таку кампанію, якусь таку ініціативу, яка би була доступною широким верствам населення, незважаючи на те, ким люди працюють, в якому місті, містечку, там, чи селищі, чи селі вони живуть.
І щоб вони більше дізнавалися про проблематику домашнього насильства, наскільки це загрозливе явище, що це не просто проблематика, там, наприклад, окремого подружжя чи окремої сім'ї, окремої родини, що це може стосуватися загалом будь-якої родини і будь-якої людини, тому що особливістю домашнього насильства є висока здатність до поширення в суспільство. Тобто з родини домашнє насильство може переходити на інші соціальні групи, інститути і так далі. Тобто воно таке висококонтагенозне, <laughs> скажімо, або високореплікаційне соціальне явище, може реплікуватися і переноситися. І через це виникла от потреба про це більше говорити, тобто більше розповідати, більше звертати увагу тих людей, які, наприклад, можливо, не стикалися з тематикою домашнього насильства, або, можливо, навпаки, стикалися, але не знають, що те, що відбувається з ними чи з їхніми рідними, це є домашнє насильство. Тому це кампанія з інформування, така більш просвітницька у неї мета, більше розповісти, пояснити для того, щоб зупинити це явище, тобто щоб його не було, щоб люди в своїй поведінці якомога менше толерували домашнє насильство, не вважали це, тому що на той момент, 10 років тому назад, до речі, треба сказати, що навіть і зараз зустрічаються такі думки про те, що ну, трохи, якщо трохи, то можна домашнє насильство застосовувати. А от в мене в дитинстві там застосовували домашнє насильство, хтось каже, а от я знаю, що застосовували до когось, і все було гаразд, і так далі. Тобто часом люди схильні унормовувати це явище. І от «Бузкова стрічка Закарпаття», як кампанія запобігання, вона спрямована на те, щоб показати, що домашнє насильство не можна унормовувати, домашнє насильство не можна толерувати, бо це є різновид насильства, і як будь-яке насильство, воно повинно бути зупинене і викорінене. Бо інакше воно несе загрозу і для нас тут і тепер, і для наступних поколінь, звичайно.
І для того, щоб більше говорити про це, виникла й акція «16 днів проти насильства», так? Розкажіть докладніше про неї.
16 днів проти насильства. Та в Україні це називається акція «16 днів проти насильства», яка розпочинається 25 листопада і завершується 10 грудня. Розпочинається ця акція 25 листопада в Міжнародний день боротьби проти дискримінації та насильства щодо жінок. А закінчується 10 грудня Міжнародний день боротьби за права людини. Чому ці 16 днів? Бо в ці 16 днів ми також відзначаємо День боротьби з захворюванням на ВІЛ-СНІД, День волонтера і дуже багато різних дат, скажімо, різних днів в міжнародному контексті, які так чи інакше стосуються викорінення насильства. І тому міжнародною спільнотою було прийнято рішення про те, що потрібно якось ці дні підсвітити, от якоюсь такою загальносвітовою міжнародною кампанією. І в Україні вона називається «16 днів проти насильства», але Організація Об'єднаних Націй називає цю кампанію «16 днів активних дій проти гендерного насильства».
Тобто насильства, яке, тобто це більше проявів насильства, да? Тобто це різноманітні форми насильства, які пов'язані саме з соціальними нормами. Тобто ця кампанія, вона підсвічує що? Що є такі соціальні норми у суспільстві, тому чи іншому, які дозволяють насильству ставатися. Наприклад, можливо, ми трохи менш вартісно ставимося до дітей, якщо в суспільстві в нашому унормоване, там, наприклад, насильство щодо дітей. Ну, в українському суспільстві не унормовано, але якщо ми візьмемо якесь суспільство, де це унормовано. Можливо, ми трохи менше вартісне або стереотипно ставимося до жінок, якщо унормоване насильство щодо жінок, чи там до чоловіків. Тобто мова йде про що? Що якщо є якась соціальна група, до якої насильство унормоване, ну тобто от щодо цієї групи може відбуватись насильство, то це неприпустимо, бо принцип кампанії «16 днів проти насильства» – всі люди – люди, так? І це означає, що насильство як явище загалом треба викорінювати. Не може бути трошечки насильства, мало насильства там, або чуть-чуть насильства. Та? Тобто насильство, якщо воно є, воно проростає, воно дає свої метастази, і воно загалом шкідливе для розвитку суспільства. Чому? Напевно, тут логічно відповісти на питання, чому для суспільства це так шкідливо. Тому що якщо в житті однієї людини насильство унормоване як практика комунікації, та, людина таким чином спілкується з іншими людьми, агресує, застосовує фізичну силу, застосовує психологічний тиск, я не знаю, економічний якийсь тиск чи будь-який інший там, дозволяє собі якісь сексуальні там приниження, чи жарти, чи ще щось, що є також різновидом сексуального насильства, то це може поширюватися на практику інших людей. Тобто інші люди можуть також це копіювати і поширювати. Діти можуть копіювати цю практику. І уявіть собі, що от ми кажемо, що насильство загалом це погано, але домашнє насильство, ну, хай люди самі розбираються, як вони хочуть жити. То через якийсь час, ну, зазвичай там через покоління, два покоління, тобто років через 50 ми отримаємо суспільство, в якому насильство загалом буде унормоване. Бо якщо це нормально в мене в сім'ї, то це нормально в мене на вулиці, то це нормально в мене в громаді, і це нормально в мене в країні. Отак воно діє. Тому на сьогоднішній день ми йдемо від зворотнього, і ми кажемо, якщо насильство не толерувати в родині, якщо насильство не толерувати в громаді, якщо насильство не толерувати в тому середовищі, де ви живете, то воно не буде толероване і в країні, і в державі загалом. І на це спрямовано зусилля дуже багатьох людей, які працюють в тематиці запобігання і протидії домашньому насильству або іншим формам і проявам насильства в Україні, і законодавство, зрештою, на це спрямовано. Тобто тут дуже багато різних таких чинників, інструментів дії, але мета в них одна – зробити все можливе для того, щоб насильство не стало нормою нашого повсякденного життя. Бо таким чином ми убезпечуємо один одного людей. Таким чином ми робимо все для того, щоб люди не опинилися в якийсь момент В суспільстві, в якому людина людині вовк, та? І щоб ми не ворогували між собою.
Які заходи стосуються саме запобігання домашньому насильству?
Якщо ми говоримо <clears throat> про законодавство України і загалом світову практику того, як діють різні суб'єкти реагування на домашнє насильство, то переважно це дві такі групи заходів. Одні заходи стосуються запобігання, інші – протидії. Про протидію легше тут можливо зрозуміти, тому що це поліція, це спеціалізовані сервіси, які допомагають вже тим, хто постраждали від домашнього насильства. А от тематика запобігання, вона стосується допомогти тим, хто, можливо, ще не постраждали і, можливо, не знають багато про тематику домашнього насильства, але поінформувати для того, щоб попередити. Тобто запобігання – це заходи, всі заходи, які стосуються того, поки ще домашнє насильство чи будь-яке насильство не відбулося. Тобто, от коли насильство ще не відбулося, і ми можемо зробити все для того, щоб воно і не відбулося. Тобто, це в першу чергу просвітницькі заходи. Все різноманіття просвітницьких заходів, які можемо тільки собі уявити. Звичайні лекції, уроки, бесіди, інтерактивні якісь бесіди, які стосуються того, що таке домашнє насильство, чому це погано, чому ми в Україні пройшли достатньо довгий шлях, насправді, для того, щоб прийти на законодавчому рівні до розуміння того, що українське суспільство вважає домашнє насильство не приватною сферою, а публічною і не толерує домашнє насильство. Тобто на сьогоднішній день це на законодавчому рівні в Україні прописано. І тому от поінформувати громадян, молодь, всіх, кого потрібно, про цю тематику. Тому просвітницькі заходи. Наступне – це заходи, які, наприклад, можуть підсвічувати тематику нетолерування насильства. Тобто це заходи, які, на жаль, в умовах воєнного часу нам не дуже доступні зараз. Наприклад, це різноманітні флешмоби, масові якісь акції, це мурали, можливо, на тематику того, що от, як тобі здається, чи це нормально, та, з картинкою там особи, яка постраждала, чи оповіддю особи, яка розповідає про свій досвід домашнього насильства і так далі. Це відеоролики, це фільми, це все, що може поінформувати, тобто все те, що може в якійсь ситуації зупинити або дії кривдника, тобто людини, яка, наприклад, хоче в якийсь момент, ну не знаю, що там сталося в її житті, але хоче застосувати це насильство щодо іншої особи, і також те, що може попередити ситуацію потрапляння в верніше, попередити потрапляння особи в ситуацію домашнього насильства. Тобто, як людині дізнатися, що те, що зараз мені сказали, те, що зі мною зараз зробили, це неприпустимо, це є домашнє насильство. І я повинна там чи повинен зупинити цю людину, яка зі мною робить цю кривду. Та? Тобто, як це зробити? Ну і також для інших людей, які в силу різних обставин можуть стати свідками випадку домашнього насильства, чи то до дитини, чи то до дорослої людини, чи то між подружжям. І взагалі це просто інформування, тому що, наприклад, в українському суспільстві доволі таки сталою є думка про те, що домашнє насильство – це насильство, яке стосується переважно подружжя. Тобто дуже часто поняттям домашнього насильства описують конфлікти між подружжям, якісь непорозуміння, зіткнення інтересів між подружжям. Конфлікти, зіткнення інтересів між подружжям і іншими членами родини можливі, їх треба долати, зростати в межах вирішення цих конфліктів. От це окей. Але от домашнє насильство – це зовсім інше, та? І воно не завжди відбувається лише між подружжям. Дуже часто діти можуть застосовувати насильство щодо своїх старших батьків, іноді діти можуть, неповнолітні діти можуть застосовувати насильство щодо членів родини, там, своїх братів, сестер або батьків навіть. Можуть батьки застосовувати щодо дітей. Тобто домашнє насильство – це дуже така велика кількість різноманітних форм насильства, які можуть виникати між кровно спорідненими родичами і не тільки, а людьми, які перебувають в різних формах родинності, родства там, чи сімейних відносин. Досить багато. І от про це все є й мета, і завдання поінформувати кампанії запобігання. Тобто і різними способами, в різний спосіб, різними способами, від лекцій до музики, віршів, всього того, що привертає увагу, всього того, що може вплинути якимось чином на вчинки людини, змінити її, можливо, соціальні установки, стереотипи, упередження щодо прийняття себе чи прийняття інших людей, і зробити так, щоб домашнє насильство не торкалося життя цієї людини.
А що з цих інструментів перерахованих дає найкращі результати от з досвіду проєкту «Бузкова стрічка Закарпаття»?
Я думаю, що б я не сказала, це буде достатньо суб'єктивно, тому що за весь цей час, поки існує кампанія запобігання домашньому насильству «Бузкова стрічка Закарпаття», у нас були дуже різні цільові групи, але переважно ми працюємо з молоддю, от, наприклад, останні кілька років, майже весь період повномасштабного вторгнення російсько-української війни. І це дуже різні інструменти, тобто часом мені здавалося, що це, наприклад, Очні такі безпосередні зустрічі, коли експерти, експертки, можливо, навіть постраждалі особи приходять в аудиторії, чи то молодіжні, чи то професійних колективів, і розповідають про те, про той досвід, в якому вони опинялися, чи то особистий досвід домашнього насильства, чи це той досвід, в межах якого вони допомагали постраждалим особам. І мені здається, що дуже часто це прекрасно діє, тобто реальні історії, реальних людей. Воно дає такі ефекти, коли люди замислюються, відкриваються, починають розповідати про свій досвід, відбувається такий взаємообмін, починають питати, а що робити, якщо вже таке сталося, а що робити, поки воно ще не сталося, але от напружені стосунки в родині там в якийсь період, як зробити так, щоб не переросло це. І це дуже гарно. З іншого боку, я також бачила ефекти від того, коли ми поширювали різноманітні інформаційні матеріали. Якийсь період це були соціальні медіа, тобто і медіа загалом, і соціальні мережі. Тобто, коли якісь постери, відео, коли якась інфографіка, і я бачила, що там дуже багато переглядів, що там дуже багато коментарів, дуже багато відгуків. Тобто, очевидно, і це, мабуть, діяло. Зараз я знаю, що серед молоді достатньо популярними є різноманітні чат-боти, вони також є в Україні, телефони гарячих ліній, куди можна зателефонувати, поспілкуватися, більше дізнатися. Інформаційні матеріали, які видає фонд в галузі народонаселення в Україні, тому що вони активно з цим працюють, і, власне, кампанію «Бузкова стрічка Закарпаття» вже кілька років поспіль підтримує фонд в галузі народонаселення Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто, надзвичайно різні інструменти, але наведу вам приклад однієї громади в Закарпатській області, коли, мені здається, найбільшим ефектом в цій громаді це було те, що на одній з будівель цієї громади, на стіні однієї з будівель цієї громади з'явився мурал. В громаді був оголошений конкурс творчих робіт серед дітей та молоді на тематику запобігання домашньому насильству. Ну, тобто, як зупинити домашнє насильство. І діти відтворювали це творчими засобами. Хтось малював, хтось ліпив, хтось робив там аплікацію, витинанку. І от була одна робота, яка була дуже цікава, тобто це була аплікація і графіка, водночас і рисунок. Та, і от ця робота була там визначена однією з найкращих, і от краща робота, вона стала муралом в цій громаді. От мені здається, в цій громаді розпочати діяльність запобігання домашньому насильству допоміг саме цей мурал. Тобто от цей мурал, він став таким каталізатором того, що в громаді почали звертати увагу на тематику домашнього насильства, в громаді після цього з'явилися ініціативи з запобігання і протидії домашньому насильству, програма запобігання і протидії домашньому насильству, і навіть центр для постраждалих від домашнього насильства. Тобто, насправді, це може бути щось дуже нетипове. І ще про один, можу сказати, такий з інструментів – це виставки. Виставки, які також відбувалися в різних країнах світу і в Україні. В Україні вони проходили під назвою «Річ у тім», або виставка, на якій були представлені предмети осіб, які постраждали від домашнього насильства. Тобто там могли бути і дитячі іграшки, і кухонне приладдя, і ще якісь речі. І ці речі, чому вони були представлені на цій виставці? Бо поряд з цією річчю була представлена історія постраждалої особи. Виявлялося, що ця річ була в руках чи поряд з цією особою в той момент, коли вона зазнавала домашнього насильства. І мені здається, це мало такі дуже великі ефекти для відвідувачів цих виставок. Тому, насправді, це будь-які інструменти, за допомогою яких можна привернути більшу увагу суспільства до проблематики запобігання домашньому насильству і нетолерування.
І підсумуємо все сказане, чому запобігання важливіше за протидію.
Це, до речі, дуже хороше питання, <laughs> тому що зазвичай, навіть коли в експертному середовищі спілкуємося, то часом говорять про те, що важливо допомогти постраждалим особам, і це справді дуже важливо. Насправді дуже важливо звертати увагу на постраждалих осіб від домашнього насильства, надавати комплексну допомогу, супровід і багато чого іншого. Але я, як людина, яка більше працює в кампаніях запобігання домашньому насильству, кажу, що загалом найбільші ефекти для суспільства мають кампанії, безумовно, з запобігання. Бо, на жаль, якщо ми не будемо здійснювати роботу з запобігання домашньому насильству і іншим проявам там, гендерного насильства чи іншого насильства, ми будемо мати величезну кількість постраждалих осіб. І, на жаль, всім постраждалим особам ми допомогти не зможемо. Тому найперше, що ми можемо робити, це робити так, щоб у нас було якомога менше постраждалих осіб. Тобто, на жаль, дуже прикро, що є ті люди, які, на жаль, страждають від насильства. От їм так допомогти, але робити все можливе і навіть вдвічі більше можливостей робити для того, щоб у нас ставало менше постраждалих осіб, і це саме кампанії запобігання. Тобто інформувати ще на тому етапі, коли насильство не відбулося, коли потрібно попрацювати, наприклад, з аспектами там поведінковими в тій чи іншій родині, можливо, навчити людей контролювати рівень агресії, можливо, допомогти налагодити комунікацію в цій родині, можливо, здійснити попередній супровід там якоїсь кризової комунікації, поки ще не виникло випадку домашнього насильства. Бо потім, на жаль, звичайно, треба включати вже інші інструменти, залучати інших фахівців, і це складніше, і це дорожче, і це триваліше. І знову ж таки, не факт, оскільки домашнє насильство має такий латентний характер, не факт, що ми зможемо всім допомогти. Тому краще попередити проблему, ніж вже її вирішувати.
Будемо сподіватися, що ці ініціативи із запобігання виконують свою місію, і дякуємо вам за розмову.
Дякую, і я дякую.